Привчання до туалету включає в себе багато етапів: розмову, роздягання, витирання, одягання, миття рук, змивання унітазу. Перш ніж розпочати, намагайтеся часто змінювати підгузники, щоб дитина звикла перебувати сухою і надавала перевагу сухому одягу. Купити горщик разом з дитиною. Нехай вона сама обере свій горщик. Дозвольте їй прикрасити свій горщик, якщо вона цього забажає. Якщо у вас в будинку декілька поверхів, потурбуйтеся про те, щоб горщики були на кожному поверсі. Нехай дитина спочатку вчиться сидіти на горщику одягненою повністю, розглядає книжки або грається. Коли дитина привчиться сидіти на горщику одягненою, спробуйте роздягнути дитину, посадити її на горщик, покласти у горщик забруднений підгузок або мокрий, щоб дитина зрозуміла, для чого це потрібно. Визначіть, які слова ви та діти будете використовувати при описанні цього процесу. Пісяти, какати, горщик та інші. Будьте послідовними. Ви повинні зрозуміти, що ці слова дитина буде використовувати під час розмови з іншими дорослими та дітьми. Робіть регулярні тренувальні пробіжки до горщика, особливо після сну, після їжі, в той час, коли дитина, скоріш за все, буде мати випорожнення. Поговоріть з дитиною про привчання до туалету, використовуйте книги та відео. Заохочуйте дитину говорити вам, коли їй потрібно на горщик. Слідкуйте за ознаками, наприклад, дитина звивається або тримається за свої статеві органи. Підійдіть з нею до горщика і похваліть її, якщо вона на нього сяде. Пам'ятайте, що мине багато днів та тижнів, перш ніж дитина досягне успіху. Невдачі – найпоширеніше явище. Ніколи не карайте дитину, не погрожуйте їй і не говоріть з нею різко, якщо вона відмовляється сідати на горщик. Придумайте систему заохочень, наклейки, зірочки, щоб нагороджувати дитину після успішних спроб.
Не поспішайте відмовлятися від підгузників. Будьте готові тимчасово повернутися до використання підгузників, якщо дитина не досягає успіху. Якщо дитина привчилася до горщика, можете спробувати пересадити її на спеціальне сидіння на унітазі. Ніколи не змивайте воду в унітазі, коли дитина на ньому сидить. Це може її налякати. Ну і наостанок декілька порад батькам, які привчають дитину до туалету. Тримайте дитину у вільному одязі, який легко знімається. Уникайте використання одягу зі складними застібками та гудзиками. Тримайте додатковий комплект одягу усюди, де з дитиною може трапитися аварія – у садочку, у родичів, в машині. Нагадуйте дитині про необхідність відвідувати туалет після пробудження перед сном, але не робіть це занадто часто. Слідкуйте за випорожненнями дитини, вони повинні бути м'якими. Скоригуйте раціон харчування дитини. Повинно бути багато продуктів з високим вмістом клітковини. Молока, навпаки, повинно бути не більше, ніж 3 пляшки на день. Коли дитина успішно користується горщиком, можете переходити на бавовняну білизну та на тренувальні штани. Коли дитина знаходиться в одноразових підгузниках, вона почуває себе дуже комфортно і може не помітити, якщо підгузник вже мокрий. Але не поспішайте знімати підгузник на час сну, якщо дитина ще недостатньо привчена бути сухою вдень. Якщо дитина відвідує садочок, намагайтеся створити гарний контакт з вихователями. Вони повинні використовувати ті ж самі методи привчання до горщика, що і ви, і завжди вам казати про всі успіхи та невдачі дитини. Уникайте сварок за привчання до туалету. Якщо дитина не зацікавлена, якщо вона не прогресує, припиніть привчання на деякий час. І головне, зберігайте позитивний, люблячий настрій і не гнівайтесь, коли з дитиною трапляється аварія.